Всім привіт! Ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. І проходжу я новий режим від ВГ. Проєкт Вавилон.
На зв'язку капітан Сміт. Поки наш загін
Що тут? Дивлюсь, що воно до чого.
комплекс Вавилон. Наше завдання
Обрав я захист, ремонт
Для цього треба заповнити колектори на всіх
та швидку перезарядку. Почав я бій на легкому танку Шершень. Дуже схожий він на ей ем ікс чи дев'яносто, чи сто п'ять. Що, починаємо? Швиденько бахкаємо перших ботів. Вони називаються бугі тут. Проходжу я на першій складності. Легка перша складність. Та буду дивитись, що тут до чого. Він дуже, цей режим, схожий на попередній режим, як він там називався, Мирний тринадцять, чи як він там. Тільки він трохи відрізняється. Там треба було збирати цей міріум, чи цей його. Такі штуки треба було збирати. А тут просто їздиш та вбиваєш ботів. Та заповнюєш цю шкалу для перків. Щоб можна було цими перками користуватись. Їдемо далі та вбиваємо ботів. Хтось скористувався загальним ремонтом. Він ремонтує усіх. Ну, у, дан, у даній області. Бахкаємо
Треба рухатись до колектора.
других бугі. Перша складність вона така.
Їдеш та розриваєш всіх. Ну що, треба їхати на базу. Переходить е, е, на другу фазу. Чотири фази. А на четвертій фазі, мабуть, цей, як його. Типа бос якийсь, чи що воно там таке буде. Ну, подивимося. Вимкнув я цей режим перший раз проходжу. Що він там, не заїжджає один танк сюди. О, друга фаза. Погнали у другу фазу проходить.
Чудово, хлопці! Не зменшуймо темп. Ми сюди не чаювати приїхали. Потрібен іще
Дал, дали нову штуку таку, укус вампира. Він ніби від пострілів регенить. Але щось воно не буде відчутно. Роздаємо шоти далі. Бачите, ці штуки я майже не використовую.
Знову безсмертний. Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Та я так розумію, на других складностях вони дуже знадобляться. З'являється невразливий.
Половину артерії зібрано, але цього недостатньо.
Розриваємо далі цих ботів. А тут вже з'явилися ЦСки поля, поляки. Залишається трохи. вісімдесят чотири. Ну, це трохи вбити цих танків треба. сорок п'ять.
Перезаряджаємося, а там десь, е, як видно по цій по шкалі, десь катається цей невразливий. Він як наближається, так вона заповнюється. Наскільки я так розумію. Ну, як і ті рази. О, він мене пробиває на шістсот. Я намагаюся тут від нього втекти. Куча кролів з'являється.
Можна рухатись до точки переходу.
Розриваємо всіх. Такий він легкий. Добираємо всіх. Там можна вже переходити на третю фазу. Ось і третя фаза пішла. Дали мені регенерацію. Але коли гуща подій, воно майже невідчутно пробиває цього цербера.
Гарно співає. Не відволікаємось, хлопці. Нам треба зібрати мирю і переміститися глибше.
Центуріон такий. Бачите, три ЛТшки та дві СТшки, ми переміщуємось дуже швидко.
Наближаються мисливці. Розосередьтесь. Не кілька танків.
Тут знову поляки, естехи. Добираємо їх. На тобі. Поставив на каток. Майже статист. Тільки якщо ви подивитесь на мою статку, продвигаємось далі.
Мисливці на підході. Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте.
Ну, тут вже з'явилась пантера, схожа на італійця з барабаном. Перезаря... Перезаряджаюсь я.
Щоб відкрити перехід, треба ще стільки ж матерії.
Ух, полетіла яка пулька.
Так що регенюсь. На естехі класно, що велика швидкість, можна приїхати, видать барабан та втекти. Ну, це в, в цій складності, я так гадаю. Да-да-да, там невразливий вже проїхав.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Залишається ще трішки, вісімдесят цього міріуму. Ну, це легко, це тільки вбивати ботів. В тому році треба було привозити на базу цей міріум, збирати та привозити. Що тут у нас? Поляк появився. Розриваємо їх. Бачу, що заповнюється шкала, десь під'їжджа невразливий.
Чудово. Матерію зібрано.
Ззаду появляється він.
Їдемо до точки переходу.
Лікуюсь. Там мчусь на фар, на базу. Тут ще треба вбити. Вбиваю цього поляка. До речі, у нас з'явилось четверо, одного нашого вбили. І ось остання четверта фаза, це треба вбити боса.
Наближається джерело аномалії. Хто б сумнівався, що це буде великий і жирний танк.
Щас будемо дивитись, намагатися його вбити.
Знищимо його, і все закінчиться.
Що до цього?
Вперед, хлопці! Стріляйте в ослаблені місця його броні.
Що їх два чи що, не розумію я. На картинці нарисовано дві штуки. Жовтим підсвічуються слабкі місця, туди треба пробивати. На цій складності щось його дуже швидко вбивають.
Так, це начебто до їжаків.
Якийсь хаос твориться. То де куди їздить, я не розумію.
Нас лишилося четверо.
Його майже вбивають. Два рази промахуюсь щось. Три рази. Щось він на мене дивиться.
Тепер нас троє. Нічого, впораємося.
Не влучаю йому в броню, попадаю. І ось і все. Перша складність пройдена.
Отак це робиться. Зараз підлатаємо наші танки і повторимо.
Що, будемо дивитись далі? А ні, ще од-, ще один. Одного треба вбити. Мабуть, ці картинки це скільки у нього життів нарисовано зверху. Тут його друзі катаються. О, зони з'явились. Такого не було ще.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
Ще у нього друзів з'являлося. Ми майже його вбили. Х П наполовину. Щось мені не щастить у нього влучити. Залишається дві пульки дати йому. Та на перезарядку. Знову з'являються ці
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
зони. А що, бахкаємо далі по ньому. Йому трохи залишається чотириста хп. І все.
Втратили одного з наших. Далі чотири.
Невразливого великою толпою забуцькали. Перемога. Так, що мені за це дадуть?
Чудова робота, джентльмени.
Угу.
Розлом закрито. Але науковці виявили щось іще на глибинних рівнях.
Бос переможений на третьому місці я. Шершень.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалась, о, доступна важка складність. Відкрилася у мене нова складність. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Буду проходити далі цей режим. Проект Вавилон. Ще режим відкрився, останній рубеж. Подивимося, що воно таке. Важко. Останній рубіж. Так, що це за штуки такі? Ну що, хлопці та дівчата, дякую за перегляд. Підписуйтесь. Будемо проходити далі цей режим.